Всіх вітаю з початком полуничного сезону. Розпочинаємо чистку, підкормку, обробку полунички. Цей рік у нас своїми особливостями. Кожного року ніби одне й те саме, але все по-різному і по-новому. Знову ж підбираєш нові обробки різні, нові варіанти підкормок, тому що погода кожного року різна і кожного року якісь є свої нюанси. У цьому році особисто в мене місцями полуничка померзла деяка через те, що попідривав кріт. Так що дивіться, у кого є кроти на участках і під агроволокном, то одразу не помітиш, що там щось не так. Будьте пильні, бо вони чомусь їм подобається лазити саме попід буграми. А вони виходить, що просто підривають коріння. І тоді воно голе стоїть цілу зиму, і вийшло так, що воно підмерзло. Це у мене хоней, другорічка. Тут ще позалишалось багато саджанців у мене. Я їх ще підкормлю. І, в принципі, вони мені зайві будуть, тому, у кого є бажання, я можу з вами поділитися. Ну, звісно, що за винагороду. <laughs> Ну, я маю на увазі продати можу вам. Хто, у кого буде бажання, я можу залишити номер під відео. Ось так. Багато повистрибувало є ще місцями корінчиків наверх. Це ось саджанець тут підсаджувала. У нас сьогодні, вчора вітер, сьогодні вітер. Сьогодні вночі трішечки пройшов дощик. Зараз вам покажу ще інші сорти мої. Найбільше мені подобаються нові. Це Вайбрант перша річка. Ось такий має вигляд. Ну, звісно, кращий. А ось поряд друга річка. Ну, вже молоденькі листочки починають розкриватися. Це вже тут пройшло. Декілька днів після того, як чистили.
Це сенсація. Тут мені донечка трішки її почистила, але треба буде підакуратити. Це твіст, ще треба дочищати його. А це лія цукрова. Я взагалі, якщо чесно, спочатку злякалася, було все повністю зеленого, навіть не було ні грамочки. А тепер ось дивлюсь, вже починає відростати. Я взагалі думала, що вона замерзла. А тоді стала згадувати минулий рік. Теж було дуже багато такого сухого, а потім там всерединки почала вона з'являтися. Хоч це ж ранній сорт, а якось трішечки вона пізніше. Та розвивається вона потім швидко. Це у мене фейт, ще теж його чистити треба. До речі, саджанці фейта теж небагато, але будуть. Якщо хто хоче, пишіть. А це нові сорти. Дуже мені подобається ситуація. Що буде далі, не знаю. Тут спочатку я ще трішечки мені тут залишилось рядочка пройтись, а ось далі вже ось тут я посапала і листочки пообривала. Дивіться, це вже з обірваними листочками. Дивіться, які класні кущики. Ось тут уже теж відростає, новеньке, гарненьке. Ну, кожен сорт все одно має свій вигляд по-різному. Далі там уже йдуть трішки менші, тому що саджені пізніше. Всім гарного дня, до побачення!